Всіх вітаю. Дякую всім, хто заходить до мене на канал, хто дивиться мої відео, хто коментує. Всім дуже-дуже вдячна. Знімаю рідко, ну, як виходить. Чи є для цього причини? Мабуть, немає. Крім настрою, мабуть, нічого більш і не, не мішає. Так. Ну, а сьогодні мова піде про в'язання. Буду показувати тільки готові роботи. Те, що розпочато, розпочинала давно, буду підв'язувати і буду дов'язувати, і буду показувати вам готове. Не буду його тягнути, показувати ті кусочки. Е, можу сказати тільки, що у мене було почато, почато, зв'язано по одній шкарпетці, мабуть, шість штук, і одна почата сьома чи вісім, і, ну, ну, сім і восьма почата, ну, в такому от плані. Із них чотири пари я закінчила. І це вже добре, це вже добре. Значить, одну пару я не покажу, тому що я її відвезла подрузі. Їздили в гості, я відвезла їй шкарпетки. Десь в кінці поставлю фото, начебто у мене фото є. Зв'язана вона була з вівчарів, блакитного кольору. Знаєте, що вівчарі – це вісімдесят вовна, двадцять, мабуть, поліамід чи поліакрил, щось таке. Так, далі. Далі у мене зв'язалися такі шкарпетки. Починала я також їх, як і ті блакитні, в кольоровому році. Тільки блакитні, то у мене був джокер, бо там був рожевий колір, і я не знала, що з рожевою в'язати, то зв'язала блакитні шкарпетки. А це був три кольори. О, три кольорові. В мене були залишки теж вівчарів. Ось оцей блакитний, отакі от шкарпетки були зв'язані. І це вівчарі, і це вівчарі. І я вирішила їх використати і зв'язала такі три кольорові шкарпеточки. Розмір тут такий величенький, комусь та отдам. Отдам чи відправлю, побачу, скільки я нав'яжу і що це буде. Чи відішлю, чи віддам, бо, ну, хороший, десь на сорок третій. П'ятка тут стронг, все просто, немає ніяких ні малюночків, нічого, тільки є оці такі кольорові полосочки. Ну, такі.
Як в'язалось, так в'язала. Як придумалось собі, так і робила. Ось так. Ширші, вужчі. Комбінувала, міняла місцями. Самі звичайні чоловічі шкарпетки. Так, звичайна резинка один на один. Щось вона мені останнім часом зайшла так. І я в основному в'яжу один на один. Так, є готова робота. Так що не геть гуляла. Так, слідуючі. Слідуючі були зв'язані ось такі шкарпетки. Це я в'язала собі, тому що пряжа подарована. Бачите, підбирала. Тому тут також п'яточка стронг. Да? Ось такі гарні. Пряжа зігзаг. Чотирьохнитка, я так розумію. В сто грамах, ну, сто грам. В сто грамах чотириста двадцять метрів, сімдесят п'ять шурволі, двадцять п'ять нейлон. Це мені Юлічка присилала з Великобританії. Тобто вона висилала Наталки, а Наталка прислала мені. Дуже класна нитка, дуже класно в'яжеться, бистро, класно вообще, на одному диханні, можна сказати. Сподобалось. Ще отакий от моточок в мене залишився. Я трошки тут використала, зараз побачите на що. О, але я думаю, що ще одні шкарпетки получаться. В крайньому випадку можна резинку, можна носочок зробити інакший і серединку. Якщо геть захочу підібрати знов малюночок. Ну, взагалі. Вони після прання, ниточка вляглася, ну, дуже подобається. Такі ось яркенькі, класні шкарпеточки. Можете бачити, що тут ще й точечки є, бачите? Крім полосочок є ще й точечки такі, вкраплення такі. Крапочки. Точечки теж, крапочки. Смужка. Смужка і тут. Вибачаюсь, що, знаєш, давно не знімала. О, клас. Тоже готова робота. І ще одні шкарпетки. От такі ось. І це теж кольоровий рік. І це кольоровий рік, де повинен був бути жакард. Що за пряжа тут? Пряжа Alize, Superwash, Comfort Socks. Пряжу мені цю висилала теж Юля, тільки інша. І це був обмін подарунками на Святого Миколая.
І ще вона мені біленьку висилала, ну біленькі шкарпетки тільки початі, вони ще не зв'язані. А ці я також зв'язала. Тут звичайна бабусина п'ятка укріплена. Можете бачити, от так ось. І ось такі парасольки. Бачите? Такі парасолечки. Три штучки вийшли на шкарпетку, три парасольки. Тільки вони, так як брала цю пряжу вже, не підбирала я нічого. Одні, на одній нозі такі, на іншій такі. Прикольно, класно. Це також зв'язала для себе. Так що я на цю зиму з шкарпетками. <laughs> А може ще подарую, не знаю. А поки що, думаю так. Мені дуже подобається колір, хоча я наче, ну, він і не сірий, він такий біжевий якийсь. Але також видно, що не чистий біж, бачите? Ну ж, чого парасольки? Чесно кажучи, я починала в'язати груші, груші, груші. З такої от взяла оцю от пряжу, із такої пряжі зв'язала, зв'язала на одній шкарпетки груші і розпустила, бо дуже зливалося, взагалі не видно. От зараз дивлюся ось на камеру, класно. І так мені показало, що буде дуже класний такий принт, а получилося, що воно геть злилося і негарно. Можливо, можливо, і не такий малюнок підібрала. Можливо. Тому я розпустила і вирішила, так як листопад йшли саме дощі, я вирішила, що треба парасольки. Вийшли ось такі парасолечки. Готова також робота. І це добре. Одну роботу покажу не готову вже, поки я тут на столі, бо далі піду показувати вам готову роботу на манекені. Це <laughs> от таке ось чудо. Ну це не в'язане, це пошите. Це шиється, точніше. Це не пошите ще, бачите? Це шиється. Це шиється скандинавський гном. Е, ніколи не шила їх. Щось мені так схотілося цей рік. Це один уже от на такій стадії, а другий викроїла. Є тут всякі в мене до них ось запчасті покупляла. Дивіться. І ленточки, і отакі от штучки. Ці, скоріш всього, не знаю, чи я буду приклеювати, чи я буду пришивати. Ось. І в чому затримка, вже, може б я і закінчила його давно. В мене не було біло, білого хутра. Білого хутра на бороду. Я двічі їздила по магазинам, я обшукала всі магазини, Ну, немає. Немає в нас в магазинах, в тканинах немає білого хутра. Я перерила все, ніде я не, не знайшла, і мені знайома кусочок принесла. Тому я буду закінчувати. Я думаю, гноми в мене будуть готові. О. Що з цього вийде, я, звісно, вам покажу. Також купила е, молнії, молнії, блискавки на торбинки. Хочу ще нашити і торбинок. Блискавки купила і купила е, самоклейку, фризелін, так? Ну, іначе так. А, і ще купила, що я купила? Якісь там, зараз покажу. Раз уже про пошив отакі всякі з великим отвором для тих торбинок до замочків. Ну, щось таке. Коротше, трошки я підготовила, хочеться трошки пошити. Також я кое-що пошила, але це буде окреме відео, я покажу. А зараз покажу, як, яка в мене ще є готова робота. І не одна. Що, старість не радість, як кажуть. Готую манікен. Лежить моя готова робота, яку я хочу надіти на манекен. І лежать ще одні шкарпетки зв'язані. <laughs> Так що є, це в мене одні я подарувала, троє, четверо, це п'яті. Це п'яті готові. О. Це звичайні чоловічі шкарпетки, зв'язала чоловікові. А що це мене повело? Повело цю. Ой, повело, наче цей. Вигнувся, видно було. Даже не знаю чого. Мокре і сохло, ну, ладно. Там в кінці не столь важно. Це своєму чоловікові зв'язала. У нього з прошлого року залишалось дві пари. Одні є, а одні чогось один. Питаю, що один, він каже, що шкарпетки не лебеді, до смерті в парі не живуть. Отак от. Не знаю, де він. Геть цілі-цілі, класна там тканина німецька. Де він дівся, не знаю. От не знаю. Тому зв'язала йому такі от шкарпетки, також була одна зв'язана, другу дов'язала. Закінчила сьогодні, попрала і ось ж висушила. Така фламе, звичайна бабусина п'яточка. Ну, оце тільки недавно досохли, того вони там і лежать коло кофтини, я ще не знімала. Так що ще одна готова робота. Поїхали далі. Ну що, показую свою ще одну готову роботу. Подивіться, як класно сюди підійшло оце ось моє намисто з гранату і е, перлів. І такі золотисті палички з якоїсь там позолотою, чи чотирнадцять карат, чи щось таке. Ну, класно. Дуже зручна вийшла кофта. Е, оце пряжа мені Присилала Олечка Матерна. Вона не, оця розовенька, вона неоднородна. Вона така, наче дві ниточки скручені між собою. Два кольори маю в виду. Ось. А це я комбінувала, у мене є такий сіренька, з білою комбінувала. Сіренька — це твід, який косить страшно. Даже тут видно, що по два рядочки, він, і, ця іде рівненько, подивіться, а ця йде наче на косу, але разом воно виходить класно. Ось такої довжини. Такі рукавчата. В'язала регланом зверху, самим звичайним. Трошечки, трошечки його вдлінила, ну, буквально трошки. По-моєму, чи двадцять шість, чи двадцять сім сантиметрів. Точно не пам'ятаю. В'язала не так швидко, тому, можливо, щось десь і забулося. Не робила, робила кетльовку, я, да, хибну, але я ніколи не роблю тут виворітню, мені не подобається. Тобто лицевою і закінчую. І тоді вона така не виділяється, вона акуратненька. Ну, це на мій смак. Кофту я вже носила. Її під курточку класно, я її в'язала під курточку. Легенька, тепленька. Куртка осіння. Вчора був мороз мінус п'ять, писали, відчувався як мінус дев'ять, вітер. Класно. Осіння курточка тоненька і під низом ця кофта вообще. Думала, ще й стояла, думала, чи її вдівати, чи вдівати лопапейсу вовняну. Не люблю я, коли оце ще погода така, знаєте, не сильно морозна, пуховик вдівати мені це важкувато. А отак я під осінню куртку, то що треба. Але вділа цю і не пожалкувала геть абсолютно. Дуже тепла, дуже класно. І по довжині вийшла класно, ну, коротше, задоволена на всі сто. Е, робила полосочки, смужки. Робила смужки, дивіться. Вверху робила їх частіше, тоді трошечки більша відстань, ще більша. І тут, де така зона, де не треба, щоб були смужки так сильно смугасто, я робила їх такі от через ще більшу відстань. Резинка тут не тримає, і мені не треба було донизу, а на рукавах я рукава, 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 давайте не буду вже е, нести на стіл, п'ятнадцять петельок підрізу, і тоді я їх прибрала, чотирнадцять я прибрала. Залишила тільки одну, додала до рукава, рукав в'язала просто рівно.
Зменшила вдвічі. Ну, не вдвічі, бо було сімдесят сім петель, а на манжеті у мене сорок. Розрахувала, взяла спиці поменші. В'язала я на чотири з половиною тіло. Кніт Про, по-моєму, я в'язала. І, і, і п'ятерочкою Кніт Про шкарпетковими рукава. Получилося абсолютно класно. І отут от на четвірки я закінчила манжети. Ну ось, ось так. Получилося все, як я задумала. Задоволена, я ж кажу, на всі сто цією кофтою. Прямо клас. От така у мене ще одна готова робота. Я з вами нею поділилася. Ну, це не остання. Ось у мене ще одна готова робота. Може, хто пам'ятає, давним-давно я починала цей коврик. Е, тут все акрил. І що я хочу вам сказати? Ну, дов'язався не так швидко, як хотілося би, да? Акрил в дві нитки в'язала. Оце рівно скільки закінчилось. Тут десь темно-синім кусінчик підбирала, мені не хватило, то я підібрала, які в мене були. Не знаю. Не бачу, де це було діло, але десь, десь є. Е, казалось би, поперу, і він розтягнеться, бо це акрил, і ляже так, як потрібно. Попрала, приколола ж, як положено, його булавочками. Все висох і збігся назад. Я ще так не бачила з акрилом. Я знаю, наскільки акрил розтягується. Це прямо якась проблема з проблем вийшла в мене. І тому такі края, наче трошки з волнами. Ну, нічого. Купимо крохмал, накрохмалимо, стабілізуємо, і буде те, що нам потрібне. Ну, не показати не могла вам. Він мені подобається, так як я вийшло. Ось такі переходи. От світлого такого бежевого до темно-коричневого, і з темно-коричневого до блакитного і до синього. Маю такі ось обої. От так, коричнево-синє. Тому такий коврик. Ну, і ще одна готова робота. Це отака ось ряднинка на кухню.
Ряднинку я в'язала також із акрилу. Тут він різний, різний, може десь якась є і не тільки акрил, бо я використала всі кусочки, які у мене лежали. Бачите, десь в один рядочок получився, десь два, дві смужки, десь три, десь більшенько. Змішувала їх як могла, як хотіла. Для чого? Для того, щоб добитися того ефекту, як ряднинки ткали. Я не бачила ткацького станка, чесно кажу. Я бачила вже готові ряднини. Тобто, колись моя свекруха де робила сама ці ряднинки, і вони робилися з, ну, нарізали такі полоски тканини, з одежі, що хочеш, і вони збиралися за рахунок нитки. Тобто, получалась така, якщо хоч там червона чи синя та полоска з тканини, але вона нитками чіплялася одна до другої, виходить, ткали, і получалось таке рябеньке. От і я хотіла добитися цього, тому зробила таку рябеньку ряднинку на кухню. Чого саме таку? Чи може навпаки, під неї я робила? Ну, це я покажу вам в слідучому відео, що ще під неї зроблено. Тут перероблено, бачите, ось. Переробила всю свою етажерочку, переробила всю е, хлібницю. І тепер воно гарно все разом виглядає. Ряднинка мені дуже подобається. Подобається наче багато кому. Подружка сказала, що я добилася результату тієї ряднини, яку робили на ткацькому станку. Мені дуже подобається. Я прямо ходю і задоволення получаю. По ній ходю і задоволення получаю. Ось такі у мене пов'язушки вийшли. Влітку я геть майже не в'язала, а це ось вже можна сказати, що це за осінь. Восени я трошки взялась за в'язання і таки трошечки я щось та зробила. Ну що, на цьому кажу вам дякую за те, що ви дивилися. Буду вдячна за коментарі. І думаю, що ми з вами ще пов'яжемо, познімаємо, дякуючи нашим хлопцям і дівчатам, які захищають нас від навали. Ой, слава їм велика, слава Україні, слава З С У. Все, до побачення.